Вітаю, друзі! Сьогодні був запит, чи вмію я працювати з самотністю, з емоційною самотністю саме серед людей, які є занадто чутливими. А, ну, я сподіваюся, що я вмію, але давайте розбиратися саме з самотністю і а, оце занадто чутливі люди. Як була характеристика занадто чутливої людини, що а, вони в очах інших виглядають дивакуватими, їх ніхто не розуміє. Насправді це нормальна характеристика емоційної самотності, тому що якраз оце «мене ніхто не розуміє» це якраз про те, що я є самотнім. І це розповсюджене явище не лише після втрати близької людини. Так, після втрати близької людини цей стан поглиблюється, і з цим працювати трошечки складніше. Але це спостерігається і а, при будь-яких життєвих обставинах, коли щось змінюється і ми почуваємо себе самотніми. Але, знаєте, мені здається, ми тут повинні розділяти а, і розуміти, це насправді соціальна самотність чи емоційна. Зараз поясню. Оцей стан «мене ніхто не розуміє» – це об'єктивна ситуація чи ні? А справа в тому, що коли це емоційна самотність, це свідчить про те, що я не до кінця сама себе знаю, я не до кінця сама себе розумію. І а, мені потрібна споріднена душа для того, щоб я могла а, поділитися всіми, всіми своїми думками, проговорити свої думки і начебто таким чином пізнати себе краще через іншу людину. І ми працюємо з цим, але я попереджаю, що перший рік після втрати ми більше працюємо з соціальною самотністю, ніж з емоційною, тому що на дослідження цього стану, коли зародився стан самотності, а здебільшого він зароджується перший рік після народження, і там потрібно багато ресурсів для того, щоб змінити цей стан, для того, щоб дослідити цей стан. Отже, це стосується емоційної самотності. Але я думаю, що є ще інша ситуація в стані самотності, коли реально навколо нас немає людей, які можуть вас зрозуміти. І це правда, це об'єктивна реальність. І це не про те, що люди погані або ми якісь не такі. Ні. Ну, наприклад, Мої подруги з однокласниці, вони справді не розуміють те, що я роблю. Вони мене люблять, вони кажуть, що вони мною пишаються, але я не можу з ними ділитися своїми думками, своїми переживаннями, тому що у мене інші цінності, і я просто через занурення в тему терапії горя, я, правда, для них виглядаю дивакуватою. Це не означає, що вони не будуть слухати, але вони не розуміють. І такий простий приклад, коли мене суспільство не розуміло, це був один з етапів дослідження зниклих безвісті, коли я казала, що ми стикнулися з ситуацією, яка не описана в підручниках, і нам пропонують наші колеги американці, ізраїльтяни, і я за це їм дуже вдячна, правда, вони пропонують алгоритми втручання, в тому числі і Амстердамський центр травми, з яким ми працювали, вони пропонують рекомендації, виходячи зі свого досвіду. А я казала, що у нас є трошечки інший досвід, і начебто, знаєте, я кажу, і у мене відчуття, що мене не розуміють. І лише коли на одній з конференцій я познайомилася з антропологом з Іраку, і він робив на цю тему дослідження, він мене зрозумів, і я зрозуміла його. В залі на, на конференції його розуміла лише я. Правда, тому що ми були на одній хвилі, і ми розуміли, про що один одному кажемо. І це, знаєте, було, правда, як я знайшла оцю споріднену душу. Навіть з моїм обмеженим англійським я змогла з ним поговорити. Я розумію, що мені важко говорити іншими мовами, але я змогла. І саме через те, що нам було цікаво. Я до чого веду? Що оця емоційність самотність, коли нас не розуміють, це не завжди про те, що є глибинні е, детермінанти, чинники, е, які йдуть е, в наше дитинство, які справді треба досліджувати, і багато років психотерапії, саме психоаналізу, тому що це дослідження нашого дитинства, дослідження першого ріку формування людини. Це правда складна робота. І не завжди треба туди йти. Іноді все банально і просто. Іноді дійсно поряд немає людини, яка тебе зрозуміє, тому що вона а, працює в іншій сфері, у неї інші цінності, інші інтереси.
Отже, якщо ми говоримо про роботу з самотністю і про переживання самотності, давайте почнемо з того, що проаналізуємо наше оточення і з'ясуємо, а насправді є люди, які можуть мене зрозуміти. І я думаю, що якщо ми тверезо проаналізуємо, ми знайдемо людей в нашому оточенні, хай вони повністю нас не зрозуміють, але певний аспект вони зрозуміють, певні цінності, певні інтереси. І хай це буде не одна людина, яка повністю нас розуміє, а от як на моєму прикладі, мій колега з Іраку розуміє а, мій науковий інтерес, і лише з ним я можу про це поговорити. До речі, користуючись нагодою, повідомляю, що він буде на форумі в жовтні двадцять п'ятого року, тож доєднуйтесь до нас і послухайте його виступ. Можливо, нас буде більше спільнота, яка цим цікавиться. І ми, коли робимо аналіз, хтось цікавиться роботою такою ж, як я, хтось цікавиться книжками, книжками такими ж, як я, а хтось любить прогулянки по парку, бо зараз, бачите, я гуляю майже на самоті, я гуляю з вами. Ви моя єдина компанія гуляти а, в парку, але мені достатньо, що ви є в моєму житті, що ви присутні зі мною на моїй прогулянці. Напишіть, будь ласка, список тих людей, які можуть вас зрозуміти, які можуть вас почути. І поділіться, будь ласка, зі мною своїми враженнями в коментарях, чи вдалося вам знайти таких людей і чи готові ви з ними спілкуватися. Іноді бар'єри лише в нашій голові. І коли ми говоримо, що нас ніхто не розуміє, іноді просто поруч немає людини, яка може нас зрозуміти. Давайте її шукати. Десь в світі вона існує, правда. Просто треба почати шукати. Отже, я сподіваюся, ви знайдете людей, які вас розуміють, ви знайдете людей, які готові з вами поговорити. Ну, а якщо ви психолог і працюєте е, з темою втрати, приходьте до нас на навчальні курси, будемо розбиратися разом, як допомагати людям, що переживають втрату.